Друзі, вітаю всіх з нашої Бессарабії сонячної, теплої. Зараз у нас оце позаду мене вікно, ніч. Відображення кухні йде. Ще ніч на дворі, зараз тільки шість годин ранку. Встаємо ще по звичці о п'ятій ранку. Ще чоловік поїхав сьогодні на роботу, провела його, перемила посуд. Зараз вирішила зняти відео, поки я тут у хаті ще кручусь, то м, хочу показати вам пенісетум Вертіго, який я отримала десь буквально місяць назад. Зараз покажу, як він змінився. Ось дивіться, перший кущ. Я його обрізала саме коротко, і бачите, він більше всього вже повипускав. Ну, ось два стволики, один ще ні. Ось бачите, цей ще ні, а ці вже випустили, бачите, листя. Ну, поки ще зелені, будемо потім дивитися. Але бачу кінчики темні. От бачите, ось темні, темні кінчики. Ось така краса зараз. Почав от випускати. Мені, до речі, ось десь вчора, позавчора прислала е, жінка, у якої я купувала ці е, пенісетуми, вислала мені відео. Вона їх не обрізала зовсім. От у мене ось третій не обрізаний. Ну, обрізані, обрізані верхівки, бачите, ось. От він лишився от такий у висоту повністю, ось у горщику. Я просто зробила три різні обрізки. Бачите, самий низенький, вищий і самий високий. І, до речі, самий низенький випустив більше-більше всього вже відростків. Ось. Ось, бачите, на гілочці два і тут два. Ну, це поки ще спить. Ось цей почав випускати, дивлюся, бо довго дивилася на них, палки стирчать, стирчать. І знаєте, буквально на очах, ось кілька днів назад, дивилася, нічого не було. Потім дивлюся, ось пару днів назад вже пішли ростки. Ось бачите, оця теж уже ось знизу відбила. І ось, бачите, де листок іде, між листком ось починає відбивати. Ось бачите, а це у нас що? Ну, да, тут теж ось ще листок був. Ось воно з листка почало відбивати. Бачите, це ще, ще поки дві стоять. Ну, от побачимо, скільки днів пройде, поки я буду їздити туди-сюди по справам, то ось будемо дивитися. І ось це, я тільки дивилася ось буквально вчора. Ще, ще думаю, треба зняти відео, показати. Ще нічого б не було. Сьогодні зранку дивлюся вже ось. Зараз розверну. <laughs> Ось так, дивіться, вже пішов листочок. Бачите, тут де листочки, ось між листочками, ось бачите, ось між до вузля. І звідси пішов листочок вже. Ну, це перший поки. Поки ще не виглядає ніде. Я ж кажу, будемо спостерігати. Цікаво, це ж перший, перша моя спроба з Вертіго, ще не купала ніколи його.
Ну, по крайній мірі, я бачу, що вони зимують. Зимують у мене в хаті на вікні, в хаті тепло, в хаті у нас опалення газове. Іноді там вимикається, бо світла нема. Ну, це не страшно, поки на дворі тепло, так що в хаті тепло і він росте, як бачите. Так що ось поливаю його. Земля тут волога. Вчора полила, до речі, бо були вже сухі. От були геть підсохли, підсохли так гарненько. Я вчора їх полила. І ось така краса вже в нас. Ну, будемо спостерігати далі, як він себе поведе. Пенісетум Вертіго. Перша моя спроба це. Поки. Потім будемо бачити далі. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна, друзі. Моя коронна фраза в кінці. І всім пока.